Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. У цьому відео ми покажемо приготування домашньої ліверної ковбаси з печінки та легень. Ковбаса вийшла, як і всі домашні ковбаси, дуже смачною, соковитою та ароматною. Подається до столу вона гарячою. Ця надзвичайна гаряча закуска чудово буде виглядати на будь-якому святковому столі. Повірте, ваші гості будуть у захваті. Рум'яні кільця з пилу жару ковбаси нікого не залишать байдужими. Друзі, як говорили ми раніше, ковбаса подається до столу гарячою, тому консистенція такої ковбаси м'яка. Перед подачею кільця ковбаси підсмажуємо, знімаємо шпагат і нарізаємо великими шматками. Щоб приготувати ось таку ліверну ковбасу, нам знадобляться такі продукти. Легені сирі 450 г, печінка сира 400 г, сало свіже 300-400 г, цибуля 300-400 г, рис сирий 100 г. Сіль за смаком у нас 2 чайних ложки. Перець чорний мелитий 1 чайна ложка, кишки свинячі 2-2,5 метри. В інтернет-магазині «Стейки Карпат» ви можете придбати м'ясо, вирощене правильно, по найвищих стандартам, без використання гормонів росту та антибіотиків. М'ясо від перевірених фермерів отримане з тварин вільного вигулу. Посилання на сайт в описі під відеороликом. Спочатку підготуємо продукти. Свинячі легені проколюємо ножем. Кладемо в каструлю, заливаємо холодною водою. Ні в якому разі не набирайте води повну каструлю. Ставимо її на вогонь, нехай легені варяться 2 години при помірному кипінні. Рис миємо в теплій воді і варимо розсипчасту кашу. Печінку нарізаємо на невеликі шматки. Миємо її в проточній воді. Тепер печінку бланшируємо. Для цього нагріваємо воду до 90-95 градусів, закладаємо в неї печінку і витримуємо її при температурі 85-90 градусів 20 хвилин. Ні в якому разі не доводьте печінку до бурхливого кипіння. Така печінка виходить дуже ніжною. Поки легені відварюються, а печінка бланширується, нарізаємо сало і цибулю на не дуже дрібні шматочки. Підсмажимо сало і додаємо цибулю.
Підсмажуємо її до готовності. Дивіться, не пересушіть. Провіряємо, щоб кишки були цілими з допомогою обрізаного шприця. Друзі, структура ковбаси м'яка, тому кишки повинні бути без дірок. Для приготування ковбаси ми підготували всі продукти. Нарізаємо легені для м'ясорубки. Пропускаємо через м'ясорубку печінку, легені і сало з цибулею. Додаємо до меленої маси сіль і перець. Перемішуємо. Додаємо рис. Знову все гарно розмішуємо. Фарш для приготування ковбаси готовий. Готуємо ковбасу. Ставимо на м'ясорубку насадку для приготування ковбаси. Одягаємо на неї кишкову оболонку. Кінчик кишки не зав'язуємо. Робимо ковбасу. Готову ковбасу перев'язуємо бавовняним шпагатом. Проколюємо з обох сторін шилом або голкою. Поміщаємо ковбасу в кип'ячу підсолену воду. Варимо при дуже тихому кипінні 15-20 хвилин. Друзі, це дуже важливо. Вода не повинна бурхливо кипіти. Після цього часу виймаємо її з води. Нехай підсохне 10 хвилин. На розігрітій сковородці з жиром підсмажимо ковбасу з обох боків. Під сковорідкою у нас помірний вогонь. Ні в якому разі не підсмажуйте на дуже сильному вогні. Знімаємо ковбаси шпагат І подаємо її до столу гарячою. Смачного, друзі! Ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Не забудьте поділитися цим відео з друзями. Все, до скорих зустрічей. Бувайте, друзі!